Мяу, цікаво. Всім привіт! Ті, хто давно дивляться наш канал, бачили відео, де ми знімали рум-тур в нашій американській квартирі. А, тоді ми говорили, що хочемо переїжджати, куди саме і коли саме, ми цього самі не знали, але ми обіцяли засняти вам рум-тур. Цей час настав, ми переїхали, а, тому знімаємо вам зараз рум-тур. А, ми переїхали в двоповерховий танхаус, де є дві кімнати і одна ванна кімната, кухня та вітальня, тому починаємо вам все показувати. А, наша територія розпочинається з такої от стежечки, де є фонарики. Біля нашої території є е, мої рослини, які ростуть тут. І з цієї сторони також є рослини. Помідорки. Іди зніми помідорки, дивіться, вони вже великі. І тут ще одна. А, тут теж помідори. Але це вже чері, маленькі. В общем, ем, тут зона відпочинку, де можна посидіти, а, коли тепла погода, а, і почилить. Да. Зараз тут всюди розкидана земля, а, тому що зараз почався сезон дощів і, і вітрів, тому зараз тут не дуже чисто і прибирати немає сенсу. А тут є кладовка, де зберігаються всі-всі речі, які потрібні для вулиці, такі е, речі не першої необхідності. А, такий отут розмір. Давід тут зробив полочку. Ми поставили стол, щоб було зручніше. В общем, вот так от. Там десь гуляє мямял. Тут е, наша годівничка. Мені кажеться, ми не показували, коли знімали рум-тур в квартирі.
Угу.
Не показували, але ми її робили давно.
Да, ми її забрали з собою.
І так, ми переходимо. А спочатку, що нас вітає, це, звісно, полочки для взуття і полочка для ключів і так далі. Коротше. Я хочу на вулицю. Але ми не можемо її випустити, тому що там багато дорослих котів, і плюс там мокро, вона зараз болото нанесе, коротше, ми її не випускаємо. А ми переходимо в зону столової. Тут у нас стол, давайте я включу світло. Стол, стульчики, вазочка. Вона тільки що гуляла по болоту.
Оу.
Sorry, не ну, це надо. Все. А, стіл, стульчики, полочка, тут нічого цікавого. Переходимо в зону кухні. Переходимо в зону кухні, вона дуже маленька, це вона мені не подобається, але що поробиш. А, тут є холодильник, плита. До речі, в квартирі е, тій у нас е, над плитою е, була мікроволновка з витяжкою. Тут мікроволновки не було, ми її знайшли самі, але тут вже є витяжка. На витяжці є light, і з цієї сторони також є light. А ще я тут зробила додаткову кнопочку light. Все, тут більше немає.
В общем, посудомийка, е, дуже мало тумбочок, але приходиться якось викручуватися. Така от кухня маленька. Але, в принципі, ми багато не готуємо.
Да.
Тут е, мисочки мяу-мяу. Е, м, переходимо. А, да, е, тут ще такі от постери з різними е, коктейлями і рецептами до нього. Тут, наприклад, мохіто, інгредієнти. Е, шістдесят мілілітрів, шістдесят мілілітрів білого рому, тридцять мілілітрів fresh lime juice, дві чайні ложки цукру, шість-вісім ем, фреш е, м'ятних листочків, е, сода, е, сла- солодка вода, якийсь тип лимонад, е, лайм і слайси лайму.
Угу.
І це для гарніру, і м'ята також для гарніру. В общем, тут так розписано. Ми його, звісно, це не робимо, тому що ми не п'ємо, але як для красоти, окей, хай буде. Далі ми переходимо у вітальню. В вітальні є диван, телевізор, вазон, який був дуже гарний і високий, але у нас з'явилася мяу-мяу, і тепер він просто помирає. Я думаю, що його треба кудись забрати, щоб він трошки ожив.
Да.
А, в общем, тут у нас телевізор, тут наша ящерка, все як і раніше.
Де він?
Воно на доміку живе.
А, зверху.
А, столик, диван. До речі, дуже зручне крісло. Ми купили таких два, одне Давіду сіре, мені рожеве. І просто я, коли, якщо хочу десь посидіти, е, і обираю або диван, або цей стул, я сідаю на стул. В общем, там зеркало. Тут у нас ще є двері, тут кладовка для речей, які можна повішати, коли прийшов з вулиці, е, також взуття, яке ми носимо, але не так часто. Тому воно тут теж стоїть, і, в принципі, тут і пилосос висить, ну, як міні-кладовка. Переходимо. А, тут ще є надпис, який зробив Давід.
Love. <laughs>
Клацається. В общем, ми переходимо на другий поверх.
Йду, йду.
На другому поверсі у нас також кнопочки тут, е, щоб можна було вночі включати. І було видно сходи, але ми ними не користуємося, вони просто тут висять.
Угу.
А, на другому поверсі у нас є light, світло. А, перше, перші двері — це ванна кімната. Також дуже маленька, що мені не подобається, але приходиться викручувати. Заходимо. Раковина, а, унітаз, душ, е, ванна точніше, а, і все. В тій квартирі у нас були двері, які е, закривали, але тут такого немає, ну нічого.
Розділяли це, да.
До речі, єдине світло в ванні — це оці от лампочки. В общем, а, йдемо далі, ми переходимо у спальню кімнату. Тут, да, у нас сушаться е, рушнички, корзина для белья.
Рушнички.
В общем, переходимо в спальню.
В спальні також немає потолочного настельного світла, тому ми включаємо світло оцією одною лампою. А, все як і було. Ліжко, тут камін. А, лише ми докупили телевізор, бо іноді ми його докупили, тому що нам лінь було дивитися без звуку. В общем, тут е, живуть два котика, які ми купили в Вірджинії, коли їхали, це минуле відео.
Угу.
В общем, так, з цієї сторони у нас шафа, я не буду її сильно відкривати, відкрию цю сторону, щоб ви побачили взагалі, як виглядає. Вона там в кінці, до кінця до цієї фігні, довге. А, тут я теж лампочки повішала, з цієї сторони теж є. І отам от таке углублення, де можна залишати свої речі. В общем, тут тумбочка, як і в минулому відео про румтур квартири ми показували, що біля ліжка є вікна, на всякий случай. А, картина, Let's in Bed. Ну, ми більшість просто е, життя проводимо в ліжку. Бо тут є телек, сюди можна принести ноутбук. В общем, а, вікно, Мявяу вже вміє запригувати на нього. Що не дуже класно, але нічого. Е, зараз такий період, що дуже жарко в хаті. Тому у нас завжди, завжди круглосуточно включений вентилятор. А, до речі, так закривається тут вікно. Такі от жалюзі, ролери. А, так, моя тумбочка дає обов'язково сімочки, обов'язково сок і обов'язково моя помада. Ну і брюки. А, в принципі, все тут нічого немає цікавого. А, тут посилки мам, для мами Давіда, які вона замовляла Шейн. До речі, ті, хто живе в США, дуже рекомендуємо оцей от спрей для текстилю. Дуже пахне, просто я його обожнюю.
Угу.
В общем, а можна зайти в Walmart, але його дуже швидко розкуповують. Ми буквально один раз приходили, і його не було, другий раз прийшли і залишалось тільки дві. В общем, переходимо в іншу кімнату. А, по суті, це як дитяча кімната, але у нас це ігрова кімната. А, тому заходимо. Ігрова і кладовка.
Да.
Заходимо. І так, у нас тут також немає потолочного світла, настельного світла, тому включається світло лише однією цією лампочкою. Також у нас тут є два режими. Можна включити отаке от світло і влаштувати дискотеку. В общем, але зараз поки показуємо, ой, sorry, показуємо вам оце. І так, спершу, що нас зустрічає, це мій подарунок для Давіда. Це я, Давід і наша ящерка в стилі Ріка і Морті. Е, тоді ми не знали, що у нас буде м'яу-мяу, тому м'яу-мяу тут немає. Але можна якусь, не знаю, наклейку наклеїти, або через кілька років замовити ще одну таку картину. Може, у нас вже тоді baby буде. Шутка, я шуткую, такого не буде. Ми ще живемо для себе, бо ми дуже-дуже молоді. А, в общем, стул, про який я говорила, рожевий, але я на ми на нього не сідаємо, тому що тут сидять тільки мої іграшки. А, переходимо, це моє робоче місце. А, це Лего е, з мультика. Далі тут моя колекція котиків.
І динозаврик, який ми купували в Вірджинії. Наша фотографія з Давідом. Тут є такий кактус, який світиться різними кольорами.
Погано видно. Ну ладно.
Нічого. Так, на поличці тут нічого такого. Акула, до речі, з нашої відпустки в Флориді. Боже, мене мовчить, sorry, я йду ще.
Угу. Звір забігає.
Виходь. Далі. А, тут все по стандарту. Едвард, а, сутінок. Це кімнату, яку я збирала. О. Так. Полароїд, е, до речі, чашечка з Діснейленду наша. Моя. Е, так, тут ноутбук, е, це міні наш холодильник, в якому нічого не лежить, бо, чесно, ми дуже рідко буваємо в цій кімнаті. І стул, який подарив мені Давід. Бо минулого Різдва я йому також подарила стул. Так.
Хі-хі.
Далі ми переходимо. Тут у нас кладовка. Я трошки привідкрию, щоб ви побачили, як вона виглядає. Там просто все, що нам не потрібно. А, до Різдва наверху, а, ігри, якими ми не користуємось. Коротше, все, все, що там є, це, те, це кладовка. Так, турнік Давіда і е, робоче місце Давіда. А Давід, давай переключимось на тебе і сам будеш розказувати про свої фігурки.
Окей, і так, перше, що тут є, це е, ігрове столо, про яке Ксюша вже казала, яке вона мені подарила. Так, у мене під столом тут ховається холодильник. Холодильник. <laughs> Холодильник.
Холодильник.
Е, цього, він більше, ніж у Ксюші, тому що я їм як ненормальний.
Угу.
<laughs> І цей, і він обклеєний <clears throat> плакатом, який мені колись підігнав брат з Ріка і Морті. О. Е, коврик, який мені колись Ксюшка заказала. Мій, моє желізо. Е, Лего Майнкрафт, Лего Відьмак. Ем, воно ще світиться.
Включи? А, окей, потім.
Ну да, я потім підключу його. Е, і тут всі мої самі любимі фігурки самих любимих е, ігор, мультиків і так далі і тому подібне. Коротше. Ем, Відьмаки. Тут а, Відьмак з першого сезону е, серіалу від Netflix, але я його не дивився.
Mm.
<laughs> Та, він, він просто стоїть п'ять баксів. <laughs> Це Любисток з Відьмака. Е, він теж стоїть п'ять баксів. І цей Геральт ігровий приймає ванну. Ми його якось показували вам. Е, Геральт. О, ні, це Геральт із першого сезону, а той був з другого, sorry. Тоже п'ять баксів. Лего, а, це як його?
Це з, з Лего.
З цього набору. Ем, з, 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 коротше, Грифон. <laughs> Да, Грифон.
Грифу. Так, сюда?
Так, це у нас а, фігурки Дюни.
Куда?
Мені чогось дуже запав цей фільм, і я понакупляв собі, коротше, потних мужиків. Це Джейсон Момоа, а це а, Хав'єр Бардем, якщо я пам'ятаю правильно. І, коротше, от вони такі от всі, типу, пустельний вайб. Тут камінчики, ці, що ми розбивали тоді, кристаліки.
Да, тут камушки.
То вони такі стоять.
Но ми їх не показували, цього відео не було, тому що ми вирішили не заказувати. Не надо.
Ой, не мяв, не мяв за мою подушку. Не мяв. Я те саме. Не надо, не надо, не надо.
Не надо.
Не надо, не мяв.
Тут камушки.
Камінчики такі. Давай нажму.
О, сфокусувався.
Да, так воно блистить. Ми їх розбивали. Ми хотіли засняти відео про це, але мені воно не понравилось, тому його- ми його не виставляли.
Там просто десять хвилин, ні, деяке десять, півгодини, як ми довбимо десять камнів молотком і не можемо розбити.
Да. Давай следующую полочку.
О, це з Ріка і Морті фігурки. Е, Морті, е, Джері, да, е, далі йдуть кружечки фірми із цього з Саус Парка.
Папа.
От, тут є в мене... А, а це я знайшов на роботі валялася. Рука. З нею, з нею прикольно робити такі, да, штуки. <laughs>
Ладно.
Окей.
Сейчас, un momento. Давай, дальше що ти хочеш засняти?
Далі, мої, мої плакати. Плакати, які я дуже люблю. Таємна вечеря, тільки в стилі Саус Парк. Е, понятно. Все, все по канону. <laughs>
Коротше, це всі персонажі Саус Парка. Я їх не знаю, бо я ніколи не дивилась цей мультик, але якщо хтось знає, то мені кажеться, що для фаната це дуже кла- хороший подарок.
Да. Далі.
Просто їм.
Ой.
Дальше.
Далі. Е, плакат із ігри Kingdom Come Deliverance.
Можна in Ukrainian, please?
Е, боже, якби я знав, я повний переклад, коротше.
Ну ладно.
Не можу.
Можна не Ukrainian.
Бо я як буде цього в тому, в тому жарті цього, як його. Е, як це? Geeks Good Sports.
Да. Давай.
<laughs> Е, Це рік з, не пам'ятаю, здається, останнього сезону Саус Парку з Ріка і Морті, плакат е, з цього, з Футурами.
Дальше. Футурама. І тут уже.
І тут Бендер.
Ну, хто знає англійський, той прочитайте.
Да.
Um, окей.
І, звісно ж, звісно ж, мій цей, мій великий лего-корабль, який мені Ксюшка подарувала на день народження, і я його е, збирав тиждень. Я його тут повішав, і він, коротше, такого тут висить і чекає, щоб впасти мені на голову.
Да. В общем, вот так вот. Тепер переключаємося на мене назад. Окей, ми повернулись назад до мене. Всім привіт. А, з цієї сторони у нас знаходиться шафа, але ми зробили з неї кладовку, і тут е, храниться все, що завгодно. Інструменти Давіда, е, раб- його робочий одяг, постільне, полотенце, чемодан, коротше.
<laughs> Робочий одяг мій.
А, все, що не вміщається туди, <laughs> воно лежить тут. Зараз ви бачите цю кімнату при денному світлі, а, тому ми покажемо, як ця кімната виглядає вночі. Прошу вас за двері, будь ласка.
Угу.
Я поки все приготовлю і вас позву.
Угу.
Окей, можна заходити.
Угу.
А, в общем, у нас тут світяшки різні, а, лента, а, а це ця, що ми показували, його можна направити в різну, в різні сторони. А, кактус, а, світиться квіточка, ще має світитися оця от штучка, але а, сіла батарейка, тому воно не світиться.
Цей пісок
Я забула його поміняти. В общем, отак от воно світиться. А зараз трошки світло пропускає, тому в кімнаті трошки, е, трошки не так темно, як повинно бути.
світліше.
Трошки світліше, так. Вночі воно нічого не пропускає і світиться, вся кімната світиться лише оцим світлом. От таке, от така от кімната. Але мене не хоче, щоб тут було ненависті.
Щоб тут було темно. В общем, ем, я думаю, що на цьому наш тур закінчується, тому що, в принципі, це вся хата, яку ми мали вам показати. Перше, що я побачила, коли зайшла сюди, що мені здалось, що вона навпаки трошки менша або така ж сама по розмірам, як наша квартира. Про- Просто вона поділена на два поверхи. Я й до сих пір так думаю, бо кухня набагато менша, ніж та, яка у нас була. Так само і ванна набагато менша, як у нас була. Але, ну нічого. А, в крайньому випадку у нас тепер кухня — це кухня, вітальня — це вітальня, столова — це столова, спальня кімната — це спальня кімната, ігрова кімната — це ігрова кімната, а не все в кучу. Це є плюс. А що по оплаті? А, ми платимо за комуналку
двісті баксів.
двісті плюс-мінус баксів.
Це електрика і газ, інтернет двадцять п'ять,
І вода, е, вартість води входить в оплату самого будинку. За будинок ми платимо скільки?
тисяча триста п'ятдесят баксів.
Да. В общем, вот так от. Ви знаєте ціни. тисяча триста п'ятдесят в місяць. Е,
Тисячу, коротше, тисяча шістсот баксів у нам обходиться весь будинок з інтернетом, обслуговуванням його і все таке.
весь будинок. Ну що, мямяу? Ой, Іван, що ти хочеш, бубочка? Коротше, вот, все, на цьому наш тур закінчується. Я думаю, що відео вийшло не дуже довгим, тому вам буде цікаво це все дивитися. Ам, у нас в планах це не останній румтур, не думайте, бо у нас... Але не дуже скоро, я вам скажу, що у нас буде наступний румтур. Тому, тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб не, ті, щоб не загубити наш канал і не пропустити румтур, коли ми будемо знімати, можливо, наш трьохповерховий будинок. <laughs> В общем, все, на цьому наше відео закінчується. Всім пока! Мямя, скажи пока. Пока! Пока!